Вітаю вас на наступній майндфулнес практиці. Для деяких людей медитації, практики майндфулнес даються складніше, ніж очікувалось. Для інших це може бути дуже легко. В будь-якому випадку пам'ятайте, кожен раз практика може відчуватися по-різному. Це може залежати від вашого дня, стану, практики, рівню стресу або тривоги. Також пам'ятайте, що це навичка, яку ви поступово розвиваєте. Тому це просто про знайомство із вправами, поступову, але регулярну практику і відчуття цього процесу. Пам'ятаючи про це, почнемо. Сядьте рівно та комфортно, очі відкриті. Зверніть увагу на те, що навколо вас. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. І на видиху повільно закрийте очі. Дихаючи у своєму темпі, відчуйте, як ваше тіло давить на стілець, як ступні відчуваються на підлозі, як ваші руки відчуваються на ногах або іншій поверхні, як ваше тіло має опору. Помітьте також звуки навколо вас, сфокусуйтеся на них. І відпустіть цей фокус. Дозвольте їм просто бути, приходити та йти. Так само відпускайте думки, дозволяйте їм просто бути, приходити та йти, не фокусуючись на них. І почнемо сканування тіла. Уявіть, як куля світла над вашою маківкою повільно опускається по тілу зверху вниз, скануючи всі відчуття. Почнемо з голови, обличчя, Спускаємося до шиї, плечі, руки, долоні, пальці рук, грудна клітина, живіт, поперек, спина. Помічайте, як вони себе почувають. Далі стегна, ноги, коліна, голені, ступні, пальці ніг. І поступово повертайтеся назад до маківки. Помічайте, де тіло напружене, де розслаблене, не засуджуючи, не намагаючись щось змінювати. Просто помічаємо. Коли будете готові, зверніть увагу на те, як ви дихаєте, де у тілі ви відчуваєте цей рух повітря. Звертайте увагу на кожен подих. Який він? Довгий чи повільний, глибокий або ні. Якщо відволікаєтесь на думки, помічайте це і дозволяйте їм бути, приходити та йти. М'яко та з турботою повертаючи фокус на дихання.
І зараз на хвилинку відпустіть цей фокус, дозволяючи своїм думкам іти туди, куди їм хочеться. І знову поверніть увагу до свого тіла. Відчуйте, як воно давить на стілець або іншу поверхню під вами. Зверніть увагу на звуки навколо. Коли будете готові, відкрийте очі. І, як завжди, приділіть хвилинку тому, щоб помітити, як ви почуваєтеся зараз. Чи ви відчуваєте себе по-іншому, ніж до вправи? І як ви можете взяти це відчуття з собою у свій день? Може здаватися, що це дуже проста вправа, і очікування щодо того, що має статися, іноді можуть стати на шляху процесу. Пам'ятайте, майндфулнес вправи не для того, щоб позбавлятися думок, виправляти щось або боротися з тривогою. Це про те, щоб навчитися почуватися комфортно з думками, ставитися до себе з любов'ю та турботою, фокусуватися на моменті тут і зараз, розслаблятися та бути у спокої з розумом, з таким, який він є. Дякую, що практикували сьогодні зі мною. І до зустрічі!